Як швидко рік навчальний промайнув, повірити так важко в це відразу.
І ми сьогодні всі зібрались тут. Останній дзвоник.
Хіба це не диво? Ще вчора ми були ліцеїстами, а сьогодні вже випускники.
Дива завжди навколо нас.
А ось і
І перше диво!
Дзвіночок калатає.
Дива розпочинає.
Цей дзвіночок непростий.
Цей дзвіночок чарівний.
Хто найбільший радий свято? Наші нушики малята.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості Сила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль.
Директор ліцею слово має.
Всіх зі святом привітає.
Наша велика ліцейська родина. Вітаю всіх із закінченням нелегкого, насиченого, цікавого навчального року. Любі випускники, для вас це свято останнього дзвоника. Віримо, що вам все вдасться на шляху до вашого майбутнього. Сумуватимемо без вас. Особливі вітання в цей день батькам наших учнів. Дякуємо вам за підтримку, за надійне партнерське плече. Ну а всім тим, з ким ми зустрінемося у вересні, мирного літа і гарного відпочинку. Зі святом!
Наступне диво то родина.
Мама, тато і дитина.
Мамо, рідненька моя, дуже люблю тебе я. Рученьки ніжні твої сняться мені у вісні. Скільки від них теплоти, скільки від них доброти, дуже щаслива з тобою, плач молитву мою.
Дорогі діти, хай доросле життя відкриє для вас безліч можливостей, а мрії сміливо ведуть уперед. Ніколи не забувайте, хто ви є. Зберігайте в серці доброту, щирість і віру в себе. Бажаю вам миру, щастя і великих перемог.
Щиро дякуємо вам, шановні наші вчителі, за ваше терпіння, за вашу мудрість, за ваше велике серце, яке ви вклали в наших дітей. Бажаємо вам натхнення, міцного здоров'я та щасливих учнів на кожному кроці вашого професійного шляху. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
П'яте диво – випускники.
Але не дорослі, а малюки.
Ми йдемо у п'ятий клас.
Зустрічайте, друзі, нас!
Зошити складаємо нові.
Ще й приладдя наукове.
Бадьорин. Сміхотворин.
Енергін та цікавин.
Вчителям всім окуляри
у рожевому футлярі.
Щоб розгледіли таланти
в нас акторів, музикантів.
Гляньте лиш навколо.
Скільки нагород, натхнення, пригод.
творчості, усмішок,
Скільки назбиралось тут нових ідей, праці дорослих і малих дітей.
От те диво дивне рученьки сплели,
склеїли, зв'язали, змогли.
а головне
Школа – це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа – це перерва, школа – це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Вчителі не рік, не два дива.
творять з дітьми
Випускник нам скаже: в нашому ліцеї
дітлахи малі, кращі вчителі.
День за днем, із року в рік, здається, що ви нас вчите цілий вік. Дуже швидко минають хвилини, один рік, наче півгодини. Разом з вами ми вже як родина, розуміє це кожна дитина. Вчителі нам усе пробачають, наші ви.
Витівки не помічають, не знають вони, що таке відпочинок. Додому тягнуть багато торбинок, не можуть вчасно з роботи піти, посидять, перевіряють зошити.
Диво!
Всі повиростали,
вже й випускниками стали.
Закордонне диво має. З останнім дзвоником вітаємо. Дякуємо, школа, що відкрила світ. І в цей день святковий всі нам шлють привіт.
Ми українці, символ незламності, серце болить від чужої безправності. Кожного ранку нас перекличка, ви як мої рідні. Ой, бачим зорі до світанку знов, одягнемо вишиванку ти, нескорена, смілива моя батьківщина, наша країна, ми в тебе єдині сини, доньки твої, Україна, разом тримаймось, мій вільний народе, земля зацвіте і весна знов прийде.
Диво літо недалеко.
Пам'ятайте про безпеку.
Шлях закрито на природу. А екскурсії, походи радимо перенести.
Бо натерпитесь біди! Небезпека ж бо чатує, нові пакості готує.
Безпілотником промчався, там снаряд ще не зірвався. Підозрілі коробки не чіпайте, малюки.
Все, канікули!
Ура!
Хай спочине дітвора!
Справжнє диво України, волонтери і військові.
Мужні, щирі і сміливі, ніби лицарі казкові.
Знов сирени, знов тривога.
Як же нам без допомоги?
Як же без захисників?
Вправних, справжніх вояків!
До кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає Серця. Україна навіки жива.
Диво дивне, Україна, незламна і єдина.
Україна вільна і єдина.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваю оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Справжнє диво.
Що й казати, дзвонику вже час лунати.
Дзвонику вже час лунати.
Пролетіли шкільні роки, наче день, наче мить і враз. Цей дзвіночок шкільний дзвенить, проводжає в дорогу нас. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання. Тут навчались, жили, росли, кожен мріяв про щось своє. Ми співаємо вам пісень і радіємо, що ви в нас є. Цей дзвінок на Закликав нас усіх щодня, вчителі кожен день дарували свої знання. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня, вчителі кожен день дарували свої знання.